Ну що, поїхали. Не будемо відтягувати. А, сп- хотілося почати взагалі з того, з базового розуміння, як виглядає продакт менеджмент. Достатньо продакт менеджер, перепрошую, достатньо така об'ємна картинка для того, щоб зрозуміти, а, що <laughs> продакт менеджмент менеджера має бути достатньо багато а, уваги, сил і рук для того, щоб встигнути охопити весь спектр а, тасків, які на нього ставляться, і в цілому цілей, які потрібно досягнути. Тому з цього можна зробити висновок, що кому кому, а продакт менеджеру точно е, інструменти, які будуть спрощувати, оптимізовувати і пришвидшувати рутинні задачі, будуть максимально корисними. Тому на цьому ми сьогодні зосередимося і саме подумаємо над тим, як ми можемо допомогти продакт менеджеру бустити свої скіли за допомогою сучасних A I-інструментів. До речі, це зображення було згенеровано за допомогою чата G P T. Я запитав, як виглядає сучасний продакт менеджер.